Серед ковдр волошкових, тих біблійних, казкових, що не витне ніяка рука, серед запахів м'ятних школа Рівненська п'ята, рідна школа на мене чека. 73 сходинки вгору серед розмаю неповторно красивої природи, на зустрічі з однією з найстаріших шкіл міста, щоб осягнути мить істини, зачарувавшись магією 70-річної історії, відчувши майже фізичний біль її проблем, тримаючи руку на пульсі її сьогодення, вмитися цілющою водою її відродження, адже школа, в якої таке міцне коріння, завжди живитиме творчим бальзамом не одне покоління неповторних особистостей. Справжня кузня педагогічних кадрів, школа за числом 5 стала рідною альма-матер для багатьох учителів, які сьогодні працюють керівниками та викладачами практично всіх брендових закладів міста. Саме тут проходять педагогічну практику майбутні вчителі Рівного, тут шліфують свою майстерність курсанти РОІПО. Ця школа має стільки любові, що буде жити вічно, адже життя тим довше, чим частіше нам вдається зупинитися і відчути в красі, в любові, в радості чи в скруті, що незаремно ми прийшли в цей храм. Школо, ти рідна, завжди стабільна, думками вільна, знаннями сильна, школо числом 5. Благословенні будуть день і рік, і мить, і вічність нашій рідній школі. Тут стільки радості, і болі, і любові, так є, було і буде так повік. Вранішня тиша її коридорів, неначе камертон, який за хвилину готовий забриніти чистою високою нотою дитячих голосів. А поки що відповідальний черговий клас охороняє рідні стіни, абсорбуючи теплу енергетику минулого сучасністю. А так хочеться пройтись милому серцю поверхами, бо саме тут прожито, пройдено чимало. Ці стіни, ці виплекані любов'ю картини, створені рідними людьми, мають майже магічну силу оберігати минуле, примножувати сучасне, адже це родинна школа, сімейна школа, подружня школа, школа за числом 5. Історія проситься в серце нащадків. Перед вами пробігає хроніка того далекого 1964 року, коли першовересневого ранку школа числом 5 перейшла з будівлі по вулиці Пушкіна в новозбудовану красуню по вулиці Чернишевського, 20. Багато з них тоді ще й не здогадувалось, що згодом тут будуть навчатися їхні молодші братики і сестрички, а згодом діти й внуки. Вони були просто сповнені дитячим оптимізмом і щиро довіряли своєму директору Качану Віктору Івановичу.
В той день були посаджені ці дерева, які добре прижились тут, адже у них своя місія – берегти пам'ять. І щоб знов і знов сюди вертатись, і щоб світлий спогад жив і жив, я на добру згадку рідній школі ці берізки ніжні посадив. А ми в нашій школі маємо чим пишатися. У цих словах справжньої берегині шкільного музею, колишньої учениці школи, а нині старшого вчителя, відмінника освіти УРСР Михасюк Ольги Миколаївни, переконані всі, хто побував тут. Цитую записи з книги відвідування. Щиро захоплені експозицією музею. Зібрано величезний матеріал, надзвичайно цікавий, інформативний. Тут перед нами розгорнулася справжня історія школи, її родовід. Гадаємо, що не одне покоління вихованців школи буде тут вивчати прекрасні традиції, і діти на стендах будуть шукати своїх батьків, а потім себе. Хай ця історія має своє продовження, це потрібно людям. Низький уклін усім тим, хто створив музей. Ірина та Наталія Куліш, випускниці школи 49-54 років, онуки заслуженого вчителя УРСР Івана Фомича Куліша. Сьогодні шкільний музей є справжнім оберегом нашої душі, який живить еліксиром розумного, доброго, вічного. Тут свої герої, люди, на яких хочеться бути схожими. Мабуть, заради цього варто було народитися, щоб залюбки навчатися в школі за числом 5. Є підсумки життя, здобутки, втрати, їх ні прикрасити, ані зганьбити. Життя лише тоді чогось варте, як добре щось вдалось тобі зробити. У кожного є місія своя. Хто зрозумів її, той має дбати, ні слави ні чекаючи, ні плати, своє робити і на тім стояти. Наше життя – це збіг закономірних випадковостей, вважає нинішній директор школи Середа Сергій Васильович. Людина завжди повинна йти вперед, пізнавати світ і себе в ньому, при цьому завжди залишаючись самим собою. Взірець довершеності, особистість, характер, воля, філософія, думки, її відвага, інтелект і пристрасть на особистостях тримаються віки. Тому закономірним є те, що на особистості справжнього вчителя сьогодні тримається навчально-виховний процес школи. Міцний, надійний, авторитетно-творчий колектив здатний вирішувати складні завдання формування конкурентоздатної особистості учня в полікультурному соціумі. Вчитель, який досяг вершину педагогічній діяльності, може навчити дитину компетентно перемагати. Сьогодні в школі працюють 10 відмінників освіти України, 6 вчителів-методистів, 12 старших вчителів, 28 вчителів вищої категорії. Кого ми пам'ятаємо все життя? Учителя, якщо він справжній вчитель. Не так важливо те, чому нас вчили. Найважливіше, хто учив та як. Якщо людина знає, куди йде, світ обов'язково дає їй дорогу.
На перший урок запрошує нас перший А-клас. Були ми малеча, невміла, ляклива, та ночі недоспані й слово дбайливе зробили небачене, і сталося диво, зерно благодатне ти в душах зростила. Вітюк Валентино Петрівно. В другому А-класі вчаться додати комусь краплю втіхи, відняти від себе нещирість душі. Ми здібні, відкриті, ми всі її діти, Баришевської Наталії Васильівни. Вчитель у своїх долонях теплих зігріває найдорожче в світі, трепетне дитяче ніжне серце, щоб йому ніколи не щерствіти, вважають третьокласники вчителя Лариси Михайлівни Місюк. А диктантом нас зустрічає четвертий А клас, вчитель Панчук Оксана Миколаївна. Учитель, скільки в тобі віри, терпіння, розуму, снаги, в тобі є та весняна сила, що топить кригу і сніги. Закінчились уроки, але багато учнів початкових класів не поспішають додому. Вони залишаються в стінах рідної школи на групі продовженого дня. Тата й мами можуть бути цілком спокійні, адже їхні діти під наглядом підготували уроки, пообідали і тепер мають час на улюблені іграшки та розваги. Вони здорові, веселі, бадьорі, життєрадісні. Сонце навкруги і така краса, що й очей уже не відведу. Вчителю, прийшла весна дзвінка, вчителю, благослови весну. Разом з Мариною Володимирівною Андрійчук надійно, а ще можна дізнатися стільки нового і незвіданого. Однією з складових успіхів вдалого уроку є компетентність вчителя та ерудиція учнів. Сучасний методичний кабінет, лабораторія заступника директора школи, вчителя-методиста Мірошникової Тетяни Андріївни. Тут народжуються плани, ідеї, інноваційні підходи та технології. Творчо в цьому напрямку працює методичне об'єднання вчителів іноземних мов, керівник вчитель-методист Шостак Світлана Володимирівна, вчитель вищої категорії Кравчук Ірина Миколаївна та старший вчитель Туз Тетяна Станіславівна стали лауреатами обласної ярмарки педагогічних ідей. Досвід вчителя-методиста, голови методичного об'єднання вчителів іноземних мов міста, Возлюблених Валентини Іванівни, запроваджено вчителями міста та області. Учитель – це справді доля, учитель – це серця клич, учитель – це праця в школі, а потім безсонна ніч. Учитель – це слово щире, по класу легка хода, учитель – це в учня віра, невтомної праці літа. Учитель – це гість заповітний, чи юний, чи, може, в літах, великий і завжди привітний, він любить щасливих і невдах. Учитель, умріяна доля віддати себе для дітей. Це будні, а в свято у школі він генератор ідей.
Він кожної мами опора, щоб діти щасливі росли, розумні, завзяті, в просторі ніколи не знали біди. Учитель – це зорі із неба і добрі діла на землі, і більше нічого не треба, лиш книги й уроки нові. До послуг вчителів та учнів одна з найкращих бібліотек міста, книжковий фонд якої близько 30 тисяч книг. За батьківські кошти виписані фахові газети і журнали. Бібліотекар школи Томащик Ірина Юріївна надасть кваліфіковану допомогу, адже бібліотека слугує сьогодні формуванню наукових компетенцій вчителів та креативного мислення учнів. Навчання – це робота, але про запас. Ми тренуємо розуму силу, бо освіта – це те, що лишається в нас, як забудемо все, що ми вчили. В зразковому кабінеті географії вчителя року 2003, вчителя-методиста, відмінника освіти України Гаврилюк Ольги Степанівни завжди панує атмосфера творчого пошуку. Її учень Надійко Юрій став призером четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з географії. Учитель – це наша гордість, це іскорка Божа в душі, це світ, що дарує нам радість. У пам'ять собі запиши, учителя треба любити, за щедрість душі, за тепло, і так намагаймося жити, щоб соромно всім не було. Усе мистецтво – це тренаж емоцій, це школа боротьби і співчуття. Ми сміємось і плачем на уроці, щоб не зламало нас гірке життя. Поезія мені як талісман, таємний знак любові й свободи. Якщо життя – це суму океан, поезія в нім – острів насолоди. Поезії душа завжди відкрита, в буденності холодній й жорстокій мене рятують вірші, як молитви. Читаю, і на душу сходить спокій. Поезія не прапор і не жест, вона ознака глибини культури. Не вір, що в житті одна стежина, шукай себе у різних іпостасях, чим більше в кожній проявитись вдасться, тим цікавіша будеш, як людина. Хоч що робив, робитиму все так, неначе це моя остання справа. Робота має смисл і смак, і тільки потім гроші чи то слава. Тому шаную так інтелігентів я, їх кожна думка почуттям зігріта, вони байдужі до падінь і злетів, сміються щиро над собою й світом.
Закінчується рік, відходить у минуле, як всі пройшов і я свою нелегку путь. Щасливі наші дні неначе промайнули, але живуть в душі, у пам'яті живуть. І, мабуть, лиш вони, та ще наука в школі, складають сенс і вартість прожитих років. Ще круг один життя подарувала доля. Дай Боже нам іще таких благих кругів, коли ти відчуваєш плече друга, як б'ються в унісон ваші серця, і розумієш, буде перемога, і стрімко так злітаєш до кільця. І дай Боже таких учнів, як Коценко Роман, неодноразовий призер четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з хімії, вчитель Лаворик Євген Іванович. За всі роки роботи в школі найбільше хочу, мрія заповітна, щоб діти, внуки не були в тіні, їхнє життя, щоб не пройшло безслідно. Життя і книга, письменники та їх герої, твори справжніх класиків світової літератури безумовно запалять нові й нові зірочки в яскравому сузір'ї шкільних талантів. Наприклад, як Шпартак Анастасія, учениця 5 А класу. Слово й буття, музика й творче мистецтво, добро й зло, я і світ, далеке рідне – ось глибина уроку, яка надихає дітей і вчителя. Це є своєрідна педагогічна поема, над якою 40 років поспіль працює відмінник освіти України Ганна Дмитрівна Яковишина. Її вихованці закономірно завжди займають призові місця в літературно-музичних конкурсах. Поезія нам відкриває світ, нас вчать літературні герої. Ми мріємо залишити свій слід служінням справедливості й любові, але в життєвій прозі гине суть, у клопотах душі нема розради, лиш сильні душі юності не зрадять і романтизм крізь роки пронесуть. Але навчання, як писав Василь Сухомлинський, лише одна із пелюсток тієї квітки, яка зветься вихованням. Як створити умови для розвитку інтересів та творчих здібностей обдарованих дітей, добре знає заступник директора позакласної роботи Шуміна Тамара Віталіївна та організатор школи Валентина Віталіївна Остапець. Майбутніх лідерів, ініціативних громадян, справжніх патріотів школи і країни, готових вирішувати нелегкі завдання сьогодення, виховує учком школи. Голова учкому Василюк Ольга та її заступник Берлюта Іван, учні 11 класу, передадуть естафету в надійні руки своїх молодших друзів. А справ нагальних є багато. Потрібно провести не одну репетицію агітбригади, щоб вкотре продемонструвати своє вміння переконувати інших та знову приносити перемоги в міському конкурсі юних пожежників.
А зараз на сцені найспівучіший четвертий Б-клас, який став основою хорового колективу школи і здобув призове місце в міському конкурсі хорового мистецтва молодшої вікової категорії. Від випускників школи у студії юних умільців, яка працює під керівництвом Козіки Лесі Вікторівни, мережила освітянський рушник Бичковська Жанна. Великодні фантазії з бісеру у виконанні гуртківців милуватимуть американську діаспору, а любов до творчості залишитиметься у майстринь назавжди. В здоровому тілі здоровий дух, ентузіазмом запалює спорт. На фізиці вивчали все про рух, а зараз залюбки ми граємо в футбол. Олег Володимирович Мартовий навчає своїх вихованців здобувати спортивні перемоги, перейнявши естафету від свого наставника, вчителя фізики, відмінника освіти України Болби Михайла Леонідовича, який підготував таку баскетбольну команду, яка неодноразово була призером міських спартакіад. Школа художньої гімнастики Рівненського палацу дітей та молоді відточує свою майстерність саме в гімнастичному залі нашої школи. І це не дивно, адже її керівник – наша випускниця 2003 року Шаталова Марина. Вона окраса всіх святкових концертів в нашій школі, на протязі своїх шкільних років дарує рідній школі свою любов справжньої доньки, тепер уже через своїх вихованців. Нехай наповнюються стіни нашої школи мелодіями любові, нехай плекаються таланти її дітей та випускників, а головне, нехай будуть перемоги над самим собою в ім'я її величності людини. І прийде цей день вручення і отримання атестатів про повну загальну середню освіту. І буде зріле усвідомлення, що попереду ще не одна вершина, яку слід підкорити на славу рідної Альма-Матер, тому що, на відміну від багатьох своїх однолітків, вони завжди будуть гордитися тим, що навчалися в цій, а не в іншій школі. Нехай літа не стануть тягарем, нехай душі не вигасне зірниця, хай повниться до краю день за днем добра і щастя золота криниця, хай доля щедро загарує світ здоров'ям, щастям, миром і натхненням, щоб прожила ця школа сотні славних літ під Божим і святим благословенням.